Привіт! Я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я поділюсь рецептом ось такого красивого рулету з буряка та оселедця. Смачна оригінальна страва буде гарним доповненням до святкового столу, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для рулету нам знадобиться натертий відварений буряк, до якого додаємо жовтки, муку та для гарного кольору трохи лимонного соку. Все ретельно перемішуємо. До білків кімнатної температури додаємо сіль та взбиваємо міксером до стійких піків. До бурякового тіста в три етапи акуратно вводимо взбиті білки, ретельно перемішуємо. Деко застилаємо пергаментом, якщо ви у ньому впевнені, то змащувати маслом не потрібно. Рівномірно розподіляємо тісто, щоб не було жодної дірки. Відправляємо запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Дістаємо ще гарячий рулет, акуратно скручуємо на декілька хвилин, але не до повного охолодження. Розгортаємо та змащуємо рівномірно вершковим сиром. Зверху викладаємо філе оселедця, у мене матіас, та щедро додаємо гірчицю в зернах. Скручуємо та загортаємо у харчову плівку, відправляємо у холодильник мінімум на одну годину. Нарізаємо, смакуємо та насолоджуємося. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!